Доброго ранку, мої любі малята! Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Моя рідна батьківщина». Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя. Українець в тата я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово. Давайте ще раз повторимо. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя. Українець в тата я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення. Дякую за увагу!